Зменшився обсяг роботи.
Ну, давай по кофейку попьем или еще что-нибудь.
Я ні, я віддаю перевагу життєвим.
Ну, давайте мені, я буду Не вмієте сказати.
Я віддаю перевагу життєвим пазлам.
Как это нет?
Є?
Да? Ну розкажіть мені, я не знаю. Я цим не
Не, ну как
Так, а ми вас
цікавлюся.
этого навыка?
запитуємо.
Ну я на роботі цікавлюся роботою, розумієш?
Она везде есть.
Я не цікавлюся, хто якої орієнтації, тому що я з ним напряму.
Ну, вона є, вона є. Значить, сьогодні ми ведемо, можна сказати, пряму трансляцію з Докер-пабу. Тут можна добре, ну це ми рекламу робимо. Тут можна добре розслабитись, побухати, випити пиво, послухати улюблений гурт.
Ага. Ага.
Іноді навіть Mad Heads тут виступає. Ну і людина, яка присутня поруч з нами, це її добре знають у телевізійних колах, кіношних, мистецьких, ну і не будемо приховувати, да, в колах.
Киношных, мистецьких, не будем скрывать, в кругу сексуальних меншин. Телеведучий каналу 1+1 Анатолій Ярема.
Да, але про це ми говорити.
А як правильно, Ярема чи Ярема все ж таки?
Є.
Є, Ярема, Анатолій Ярема.
Є. Через гарну літерку є.
Ви з багаторічним досвідом працюєте на плюсах. Чи не набридло ще?
М-м. А чому має набриднути?
Ну, обычно бывает, если человек где-то хорошо висит.
Це скільки років?
Зараз порахую. 1 грудня 97-го року рахуйте. Скоро буде 14.
Господи, 15 лет на телебаченні.
Так довго не живуть, правда? <laughs> Так. Ні, на телебаченні.
І що, серйозно не набридло?
На телебаченні з серпня 94-го.
Я на телевидении с 94-го года. Вы так никогда не говорите, нет?
А я навіть не пам'ятаю. <laughs>
Знаєте, я не понтую. А нафіга?
Ну, ви вже, напевно, пройшли цей період, да?
В мене не було його, слухай. Чого він має бути, я не розумію.
Слухайте, давай.
Я собі працюю, працюю.
Добре.
Мені в кайф, я працюю.
Давай.
Як мені перестане бути в кайф, я звідси піду. Ну да.
Как вам вообще работается с Ткаченко?
З Ткаченко нормально работает.
Ну, вы долгое время работали с Роднянским, да, остались, потому что все-таки не все остались.
Да. Ну не вигнали, то я остався.
Ну, <laughs> как оно, вот разница чувствуется?
Ну, чувствується, ну,
Роднянский больше.
Ви, напевно, йдете на компроміси постійно.
я... Ну, я не постійно йду на компроміси. Є компроміси, на які я не можу піти, то я на них не йду. От якщо вони не влаштовують.
Наприклад.
Ну, наприклад, знову ж таки, те, що стосується моєї роботи. Значить, скажімо, підбір якихось сімей і концепт програми, тому що я намагаюся кожну програму вибудувати. Я зараз говорю про програму «Міняю жінку», в якій я працюю вже другий сезон.
Да, бо ми ж не представили, що ви.
Ну, ви ж не представили, ви представили те, що вам...
Ні, ну взагалі.
Я ж на телебаченні працюю, я ж знаю, що сексуальні меншини цікавіше, ніж програма «Міняю жінку», правда?
<laughs> Ну, от.
<laughs> Ну, ви праві.
Ну, да, Так от, щодо компромісів, не дали ж добалакати. Коли я чітко знаю, що я маю робити це, і в цій програмі я хочу сказати, поговорити саме про те, то я тоді стою насмерть і доводжу, тому що мене запитують, а чи не буде, значить, а чи не буде це нудно, чи не буде ні. Я кажу, я зроблю не нудно. А якщо вийде нудно, ну тоді вб'єте або дасте по голові.
Ви так впевнені собі, що можете гарантувати, я зроблю не нудно.
О. Ну, знаєш, вік зобов'язує бути впевнений в своїх вчинках. Ти можеш потім зрозуміти, що десь зробив помилку, але коли ти приймаєш рішення, ти маєш виглядати і звучати впевнено, тому що інакше не вийде. Якщо ти будеш вагатися, отут от можна. А тут ти доводиш, коли вимагаєш від підлеглих особливо, вони повинні бачити, що ти в цьому впевнений, а як інакше? Як ти будеш думати, то ніфіга не зробиш.
Давайте вернемся к документу.
Так. Про сумне?
Прекрасный проект.
Програма «Документ»,
Про сумне?
Да, программа «Документ».
документальна, да?
Угу.
Закрили.
Почему?
Закрили.
Кому она мешала? Замечательная программа про культуру.
Последній очаг культури, як дехто його називав.
Да. Кому она мешала? Она не приносила денег или что?
Ну, я сказав, що це буде розмова про сумне. Мене багато хто не розуміє, але в якийсь момент я сам сказав, давайте або закривати, або робити інакше.
Оце так, да.
Розумієш? Тому що вона потрібна.
Підставили свою партнершу Денисенко.
Ну, чому підставив? Ми з нею, ми це обговорювали, я її не підставляв, я нічого не робив за її спиною, розумієш? От, і справді, якщо я знаю, що це можна зробити інакше, якщо це програма, годинна програма, вона має мати, ну, бодай 5 сюжетів таких нормальних, 5-7 хвилинних, з виїздом проблемних, з виїздом журналістів за межі Києва. Для цього потрібно відрядження, потрібно сильний редакторський пул, який працює, шукає теми, все. Ми робили дуже багато, у нас був дуже маленький колектив, і з Ларисою ми разом сиділи і редакторську роботу, і планування, і обговорювали з журналістами сюжети, що ми могли зняти. Ми ж, якщо ви могли помітити, у нас сюжети останні 2 роки були тільки з Києва.
Але от ви класно сказали, якщо ви могли помітити, оцей пук у нічне повітря я помітити не міг.
Хіба це нормально?
І я думаю, що більшість глядачів України теж його не помічали.
Ну, тому що ти не можеш, це ж не радіо.
О котрій? О другій ночі чи о першій?
О другій ночі вона йшла.
О другій ночі.
Ну, телебачення не радіо, телебачення не може бути дешевим і що?
А за Роднянського вона йшла не о другій ночі.
З Роднянського були інші часи. Я думаю, що якби Роднянський зараз керував, то я не впевнений, що була б, ну, можливо, кардинально інша ситуація. Ну, час змінився, розумієш?
Времена, да, меняются, да.
Тоді у Роднянського, якщо ви пам'ятаєте, у нього була така Спочатку канал 1+1 розвивався більше як іміджевий проект. Там була така місіонерське в нього завдання. Він відчував себе більш місіонером, ніж комерційним телевізійником. А в останні роки він вже змінився під впливом ринку. Це його еволюція була в цьому.
Ну, ви про які останні роки? Ви про які останні роки говорите?
Його роботи на каналі 1+1 до 2008 року.
Ну, ні, він там не працював, він реально до 2002 там працював. А все інше дистанційно було.
Ні. Ну, ти знаєш, що він не працював.
Да. А як можна поєднувати СТС і 1+1?
Дистанційно, ти розумієш? А як? Якщо ні, не на вихідні.
Приїжджати сюди на вихідні, хіба це робота над каналом?
Якщо вони постійно на телефоні і на інтернеті, є такий, скажімо, він обмежив, звичайно, ступінь свого впливу.
Ну ви ж знаєте, що треба відчувати глядача.
Так, я знаю, він це робив, так?
Якщо ти не в Україні, а в Росії, де зовсім інший ґрунт, зовсім інший глядач, зовсім інші розмови, зовсім інші ціни, контент і так далі, і так далі, і так далі, то ти рано чи пізно втрачаєш зв'язок з цим каналом.
Ну, це твій погляд.
І це сталося. Це не мій погляд.
Це твій погляд, так.
Він в інтерв'ю про це говорив «Українській правді».
Так.
Причому інтерв'ю вийшло десь років півтора назад тому.
Так, він це... Ні, але це не значить, але він чесно, тому що він зменшив свій вплив на канал.
Він чесно зізнався.
Звичайно, це було зменшення впливу, йому стало цікавіше розвиватися на більшу, скажімо, на...
Ну так бачите, ви...
Что-то вы в коммерцию ушли. Как быть с культурой?
А, ну
Культура
Ні, так просто,
так
вообще нужна
що я
що?
кому-то?
підловив на тому, що до 2008 він не працював.
Ти мене підловив?
Да, я вважаю, що підловив. До 2002, максимум до 2003.
Ні, ну добре, це до попереднього питання так само вважаю, що тоді я не працюю продюсером на 1+1 International, тому що я працюю, чесно собі ж скажу, дистанційно, тому що я зараз був 9 днів за кордоном, а це я по ночах сижу і роблю цю роботу.
І ви от чесно переконані в тому, що можна дистанційно добре працювати? От скажіть чесно.
Дивлячись, яке завдання.
Одне просте питання. Що таке культура? Як ви розумієте це поняття? А потім ми поговоримо ще трошки про документи.
Ну, і це ти хочеш, щоб я зараз оце відповів тобі на це запитання, лекцію прочитав.
Ні, ну знаєте, ви знаєте, культура ж є різна, так?
Ну так.
Для когось отак теж культура.
Серйозно? Угу. Я і так вмію. Показати? <laughs> Тільки так, тільки не роблю.
Культура? Культура? Це ж теж культура, правильно?
Ага, да, культура.
Культура. Ну, так що таке культура?
Так.
Яку культуру ви несли в маси своїм власним документом?
В тому розумінні, в якому бачили це ми. Намагалися показувати людям, що можна жити не...
Ну, ви класна, модна людина. От у вас там шкірянка класна, да, ви гарно виглядаєте, така борідка, туди-сюди і так далі.
Що подобається, дать поносить, да. Ага.
А от культура.
А це теж культура, знаєш? Це теж культура.
Я вмикав ваш канал і засинав.
Ага, так. Засинав.
Документ. Там сидять такі ось, там, дядьки, про щось таке розповідають.
Нудно було, да? Ага.
Ну, коротше, культура, да?
Так. Ага, культура, да. Так про культуру можна по-різному говорити. Я собі перед цим і сказав, що ніж робити так, то треба або закривати, або робити інакше.
Ну,
Ні, ти хочеш, не чіпляйся.
ладно, закрили культуру, її немає, і слава Богу, що цю програму закрили.
А. <laughs> Виявляється, тему вже опрацював.
Вона була ніяка, вона була ніяка, міняє жінку набагато краще.
Да. Без культури набагато легше жити, правда, да?
Так что
Да, міняє жінку,
Ага.
меняю жінку?
да.
Культурная программа.
Ну, Культурна?
Соціальна.
Да.
Соціальна. Мені здається, вона втрапила в нерв.
Це соціальна програма, але ти кажеш культурна. Наприклад, якщо культуру розуміти стиль життя різних народів, те, що ми зараз в цьому сезоні робимо міжнародні обміни. І я намагаюся там, де, що вона не втратила своєї соціальності, і показати культурні відмінності. От, і наскільки це можна в рамках даного формату, даної програми, я це роблю. Тому вона можна і назвати культурною програмою.
Ну, ви знаєте, от я бачив перші два чи три випуски, ну, взагалі, коли цей проект пішов на 1+1, реально мене дуже сильно зачепило.
От в цьому.
Я потім навіть дивився, там доля була щось за 22 навіть, якщо я не помиляюся.
Да, це наш рекорд, 22.
Тобто це серйозно, після того, як канал 1+1 постійно котився в прірву, потім бац, і така доля.
Так.
І я для себе намагався знайти висновок, чому так сталося. Да? От ви якраз в цю кризовий час втрапили в соціальний нерв, коли люди були сконцентровані в собі, не в гламурі, не в Каті Осадчій там і так далі. Да?
Не в Лексусах, да, а в
Да,
Це не залежить.
себе, в семье, в культуре.
А потім раптом виявилося, що за 20 років у нас виросло там два різні класи. Причому прірва між ними з кожним роком все більше, більше, більше. І криза це довела, да?
Ага. Ну, ти сам відповів на своє запитання, мені додати нічого.
І от я так подумав, да, ні, так я ж веду до запитання.
<laughs> А, в тебе після цього ще й запитання буде.
Я веду до запитання. Да. Офігенне запитання.
<laughs> А ну давай.
Я спробую виправдати ваші сподівання. Да.
Ага.
Так от, сезон пройшов, да?
Ага, так.
От класно пройшов, якщо не помиляюся, да?
Ну, так.
І ви, окрилені успіхом, почали робити там другий сезон.
Так.
І от другий сезон, він вже був трошки не такий.
Ага. Трошки не такий, конкретно.
Да. Ну, там і рейтинги були не такі, трошки менше.
Так. Ага.
І якось напруга вже спала. І чим ви це пояснюєте?
Угу.
Час змінився? Чи очікування змінилося? Так само, як танці перші теж мали шикарні рейтинги, другі вже мали не такі рейтинги.
Угу. Знаєш, перебудовуватися на марші, воно без втрат рейтингових, наприклад, не проходить. І щодо рейтингів, скажімо, для мене це не є такий показник, який абсолютно 100% корелює з нашою роботою.
Ну, але тим не менш на телебаченні за цим міряють.
Так, так, за цим міряють.
І ви також, якщо отримуєте гарні рейтинги, ви ж не будете від них відмахуватись, да?
Ти розумієш? А ні, не буду.
Отож.
Просто є рейтинги, які є критичними для мене, скажімо, коли мені вже вони говорять, що б'ють в набат, а є такі, які потребують спокійного, нормального аналізу, проаналізувати, чому такі рейтинги. Не завжди там є наша вина, а наша свою вину я бачу, але я бачу вину обставин інших, скажімо, там, людей, які на це...
Якими ви знову не володієте?
Обставинами я не володію. Ну, я взагалі тут ігнор. Поставив мене в абсолютний ігнор. Нічим не володію, якимось чином роблю програму, яку все-таки дивляться з непоганим рейтингом, які мене влаштують.
Ну, моє завдання просте, вас...
Та я знаю, яке твоє завдання.
Да, я не приховую, да.
Я що? Я ж Не від сьогодні на телебаченні. Самі ж враховували скільки. От. Тому я до цього ставлюся спокійно, але завжди намагаюся проаналізувати, і коли в мене є якісь, скажімо, там запитання, я ставлю їх іншим людям, які дають мені відповіді на мої запитання, а я їх враховую в своїй роботі, про які я дуже добре.
Вас 9 дней не было в Украине. Вы пропустили то, что Доманский перешел на плюсы.
Ну. Слухай, не кажи 9 днів, давай скажемо 10.
Ой, да, 10 дней.
Так, я приїхав в ніч на наступний день, бо це вже...
Нехорошо, согласен, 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 да. Доманского пропустили.
Я розумію, що я приїхав мертвий з відрядження, от, але справді.
Вы видели видео с Ляшком на «Украинской правде»?
Це ми так плавно скатуємося до іншої теми.
Чув? Ну так, да, я ж чув про нього, я тобі скажу, не дивився.
Ні, ну ви оцінили перехід до іншої теми?
О. Оцінив. Похлопати?
А, це йому, це йому.
<laughs> А,
<laughs>
Да прямо.
давай.
То есть просто
Да, так от.
Так от, ну що?
бачили и ничего, никаких ни комментариев, ничего. Как вообще человеку теперь жить? Депутат.
Ужас. Повісити.
Ні, а якщо серйозно, дивіться, якщо.
Знаєш, як, якщо серйозно, я тобі навіть без запитання скажу так.
Да.
Я є відкритий гей. І тому мене ніхто не підловить на цьому. Якщо хтось вибирає для себе шифруватися, я не знаю, він гей чи ні, мене це не цікавить, це не мій, скажімо, сексуальний тип, аби він мене цікавить.
Давайте.
Відповідь.
Для чого вам ця публічність? Мені це питання вже не дає спокою років 5, після того, як я почитав інтерв'ю на бульварі ваше.
А там же сказано.
От для чого?
А там же сказано. Там же сказано.
Чтоб спокойно жить.
Щоб спокійно жити, я знаю, що мене не можуть підчепити за це.
Я сказал и спокойно живу.
І тому, якщо когось цікавить, я сказав наперед, щоб вони не шукалися мене за спиною, я цього не люблю. Я їм сказав все, що є, як є. А з іншого боку, я знаю дуже багато людей, які просто живуть, які одружуються якогось чорта, потім мучають себе, потім мучають тих дітей, мучають жінок. Навіщо це робити, розумієш?
Так, давайте потрошку закруглятися. Хто краще, Роднянський чи Ткаченко? Тільки не кажіть, що обидва в своєму руслі, всі класні там туди-сюди.
Ну, да. А як, да.
Ви дипломат, да, ви ж в цьому.
Я дипломат. І що ти хочеш, щоб я зараз сказав, що хтось кращий, да?
Да.
Один кращий в одному, інший в іншому.
Я так і знав, що ви таке скажете, коротше, ясно,
Да, а що я тобі?
Не мечтаете
ясно, ясно, ясно.
А то я що, дурний?
о детях,
Я виглядаю на дурну людину, щоб зараз
Анатолий?
Та ну хто зна, а раптом.
сказати, що, наприклад, Роднянський кращий, і ти забрати тут двохтишку, правда, да? Ну от я виглядаю на придурка, правда?
Нет.
Ну тоді за що таке запитуєш?
Не буду продовжувати.
О детях мечтаете?
Да, останнє, напевне, питання, що на сьогодні.
В смислі?
Ну, для чего-то же мы живем.
Сім'я, діти, традиційне закінчення життя, логічно.
Мы живем для того, чтобы вырастить кого-то.
Так, ще один.
Хочете?
У мене троє дітей.
Серьезно?
Да.
А, ну вы свою функцию выполнили тогда в этом бизнес-плане.
Да. Можна тепер орієнтуватися куди хочеш, як флюгер, правда?
І
Да?